Коли створювався цей проект щодо покращення умов проживання внутрішньо переміщених осіб, які постраждали від війни, нам хотілося зробити акцент саме на наданні комплексної допомоги, як гуманітарної, так і психологічної. Була задіяна потужна команда фахівців різних напрямків, щоб якомога повніше ми могли врахувати першочергові потреби людей. Також ми турбувалися про те, щоб внести в цей проєкт якусь унікальність, якусь неповторність. І це, наприклад, про медичні сертифікати, за допомогою яких людина може піти і покрити свої якісь специфічні медичні потреби і підтримати своє фізичне здоров'я. І це про людську гідність.
Ми приїхали сюди, у нас були топчани і звичайні розкладушки. Потім нам привезли шикарні розкладушки з матрасами, з подушками. Потім нам привезли красиві кроваті з такими матрасами. Це ж такий день чи зима, літо. Тоді у нас тут були невеличкі холодильнички, нам привезли нові холодильники, нову печку привезли, це ж індукційну. Вон підключать нам оцю ж електричну з духовкою. Будемо торти пекти, паски будемо пекти. Потім привезли нам нові машинки стиральні, потім сушилки, потім спочатку поставили нам вікна пластикові, потім кабінки ці душові, унітази. Все це нове, все це, ну я не знаю, це ж за нього хтось гроші платив. Ось кухня в нас. За нього ж хтось гроші платив. Я примерно знаю, скільки кухні в магазині стоїть, скільки холодильник стоїть. Я ж то теж купувала вдома. Все це нам предоставили безплатно.
В общем, вивезли нас волонтери. Сначала на втором этаже жили ми вп'ятером в одній комнаті. Ну, а тоді вже як узнали, що буде у нас лялька, випросили цю комнату. Помогли усім. Ми сюди приїхали вообще, можна сказати, голі босі. В чому були, в тому приїхали сюди. Дякуємо велике за допомогу. І набори продуктові, тобто, ну, оце ліжко, манеж, шкафи, тобто, ну, це все нам предоставили.
Усе ось удіта, вбута, все добрі люди допомагають.
Ми виїхали з Краматорська, але на початку війни ми поїхали спочатку до батьків і потрапили під Ізюм. Вони там зараз живуть. І потрапили в окупацію. Ми були там місяць під окупацією, не знаю, яким чином ми змогли виїхати. Декілька машин потрапили у Дніпро. І таким чином ми опинилися у цьому гуртожитку разом. І зараз до сих пір, от 2 роки, ми проживаємо зараз разом тут. Я живу зі своєю сім'єю, донька в мене навчається, вона студентка, продовжує навчання медиком, хоче працювати і допомагати військовим. Я зараз всі курси, які можливо, тільки проходить. Я працюю дистанційно, я вчитель початкових класів.
Виїжджали ми великою нашою сім'єю. Нас було 21 людина. Дуже складно було знайти місце нам. Така кількість людей. Немає важливості працювати, бо доглядаю за бабусею, їй 94 роки.
У мене двоє дітей, я з ними сюди приїхала 1,5 роки назад. Чоловік в мене служить на фронті вже теж майже 2 роки. Особисто мені надавали сертифікати на аптеку, на простор. Я скористалась, велике дякую. Дуже цінна допомога.
Ми теж отримували на бабусю сертифікати теж на аптеку, Варус і Простор, да, мережа. Ну, зручно пішли, купили те, що нам потрібно було на даний час.
Так, пред'явили сертифікати, все.
Да.
Коли були старі бойлери, то можу сказати відверто, що вода була холодна, вода була неякісна. Бувало навіть, що ламався душ через те, що вода була холодна. Зараз вода гаряча, можна і посуд добре помити не в лідяній воді, і помитися добре.
А пралька, ви користуєтесь пральною машинкою?
Так, була одна на всіх, але і було плюс важко. Зараз їх декілька, і доступ до них мають всі, і плюс нам дали капсули. Вони і допомагають добре випрати саме вбрання, одяг, і якість хороша, і на бюджет не дуже сильно тисне.
Так, ми вже достатньо довго співпрацюємо із Карітас Донецьк у місті Дніпро. Ми дуже вдячні фонду за надану допомогу. Вони були одним із перших тих, хто відгукнувся на Те, щоб допомогти бахмутянам у місті Дніпро. Наразі ВПО дуже складно, особливо в наш час, коли ми залишились якби без нічого, да, немає житла, немає предметів першої необхідності, треба, як ото кажуть, все починати з нуля. Одним із таких найбільш, скажімо, потужним в плані допомоги людям був проєкт стосовно сертифікатів продуктових, гігієнічних та медичних.
Нам завжди Карітас допомагає продуктами харчування, засобами гігієни, приїжджають психологи. Я дуже вдячна Карітасу за таку допомогу з меблями, тому що коли ми сюди переїхали, цьому будинку тільки 2 роки, і в нас тут зовсім не було від слова нічого, от такого затишку не було, тому ми дуже вдячні Карітасу за нам надану допомогу у меблях, кріслах, письмовий стіл, тому що дітям заняття, школа, садочок, це дуже допомагає, вони проводять там время з ліжками, тому що не було ліжка, і це дуже велика допомога, вони, ну так, знаєте, і затишно, і гарно. У нас ось була сім'я, мама і троє діток. Це була допомога і памперсами, це була допомога і дитячим харчуванням, це була допомога психологів, це була допомога одежею. І це не одна сім'я така, таких дуже багато. Тому зараз наш будинок, він ще як і перевалочний пункт, але завдяки допомозі такого, знаєте, небайдужого фонду «Карітас» ми можемо це зробити комфортно, тому що людям зараз це саме потрібно, це що якесь тепло, якесь обичне домашнє щось, те, чого вони, ну, на жаль, да, залишили. Тому у нас завжди гаряча їда, тому у нас багато табуреток, коли ми ось нам подарував Карітас таку можливість, у нас ми можемо, да, в будь-який момент, ми коли приїжджають люди, ми раз, 10 табуреточок, і всі от то вже гуртом, і це дуже людей об'єднує, коли ми отако по-домашньому сидимо, тому щось робимо, дивимось телевізор або граємо з дітьми.
Наш шелтер розрахований на 100 осіб. Зараз у нас проживає десь 85-86 осіб. Тут живуть переселенці 60+, бабусі живуть 80-90 років, живуть інваліди, є люди СЖО, які не мають житла, Але ми їх приймаємо і займаємося ще реабілітацією. Є люди, які реабілітуються від якоїсь залежності. Ну, прийняли рішення займатися переселенцями, допомагати людям, які виїздять з бойових дій, з зон бойових дій. І вони залишилися, вони нам допомагають. Вони тут пранням займаються, прибиранням, готовлять їжу, займаються бабусями, допомагають їм. Ну, хто чим може, тим, хтось топить котел, ну, тобто різноманітна робота, і вони все це роблять. Тут не було зовсім ремонту, ми все робили самі, це їм ремонт, і вони самі, ну, в общем, тому що тут була пожежа, і це було взагалі не працювало.
А ви маєте якісь виплати?
Ну, переподали на продовження ВПО. Чекаємо відповідь. А, так, тільки декретні і все.
Угу. Скільки зараз декретні?
860.
860 в місяць на дитину.
Так. Так.
А тобто ви вже на старшу не отримуєте?
Ні, до 3 років.
Чи так?
Ми отримали в 22-му в серпні. Подавали на гігієну, там $100 вроді, на сім'ю давали.
Да, мы очень благодарны за вашу заботу, за вашу благодать, за ваше внимание, за все как бы. Нам очень помогли эти ваучеры материально. Мы скупились, если даже я могу показать и продукты, и все, все необходимое, как бы вот в чем мы нуждались. Кепочку ось купила, гляньте, даже не оторвала. От сонця, бо літо впереді.
Супер. Дуже вам пасує.
Оце ось зонтик, дивіться, ярличок.
Ага.
Купила новий, така довольна, прямо, ну. Оце дивіться, яка я стала красива.
О, там взагалі. Розкажіть трошки, якщо можна.
Но мы получали это на питание через АТБ.
Угу.
Магазины «Простор», это, да, это моющие, там, бритвенные, все.
Угу. Гігієнічні, да? Угу.
Да, и третье на аптеке. Аптека «Медсервис».
Угу.
Ну, это через эту линию аптеку можно получить.
Угу.
Практически все. Я заходил, спросил для варикозного расширения вен.
Угу.
И это есть, ну, все в наличии.
Угу.
Це краще, ніж нічого.
Тобто одне те, що там, да, продуктова допомога, ваучери, тобто люди відчувають, що вони не покинуті, що їм хоч ця допомога, вона дуже важлива в цих скрутних умовах, коли зараз ціни вони просто шокують.
Також ви ж бачили, що тут є люди, котрі потребують саме медичної допомоги. Тому навіть коли ми подавали ці ваучери на медичну допомогу, вони ще були радіші, ніж ці харчові, так? От. І ми дуже вдячні саме цьому проєкту. Ми сподіваємося, що він не закінчиться, що все ж таки ми будемо ще допомагати в співпраці з Карітасом і сподіваємося, що ми ще не один проєкт з ними пройдемо. От, і все буде Україна.
Також важливого значення ми надали психологічній допомозі. Під час групових сесій наші дорослі бенефіціари мають змогу прожити якісь свої відчуття, важкі емоції у безпечно створеному просторі. І ще одним особливим акцентом є психологічна допомога дітям. Бо їх така тендітна, ще не повністю сформована психіка наразі дуже страждає від тривожних думок, важких спогадів і вкраденого дитинства.
Так, приходили психологи. Коли було заняття, забуваєш про все. Ти повністю займаєшся, і всі проблеми всі відходять на якийсь там дальній план. Спочатку не хотілося йти, а потім дуже да,
Так, розкривати душу не завжди хочеться, тому що...
зажатые мы були все время.
Так, а потім через малюнки ми там малювали, розкривалися, через карти ментальні оці.
Да.
Нам сподобались заняття, і вони якось виводять на якийсь позитив.
Звісно, ми співпрацюємо із командою психологів, які до нас приїздять. Вони дуже добре співпрацюють із дітками. Дуже багато дітей було, ну, якби пройшло через них, які отримали допомогу, спілкувалися з батьками, і дуже добрий такий відгук, що діти стали більш соціалізованими, більш обізнаними. Особливо це для них важливо в той період, коли дитина збирається йти до школи.
До нас приходила психолог, звернула увагу на її слова. Вона сказала так: проблему решить тяжело, но если проблему перевести в задачу, задача решается. Ну, потому что нельзя падать в уныние, хотя я иногда сама там бываю.
З 2020 року благодійний фонд «Карітас Донецьк» у місті Дніпро співпрацює з Карітасом Словаччини. Разом за цей період ми змогли допомогти більше ніж 16 тисячам потребуючих. Для нас є дуже важливим допомагати тим, хто найбільше потребує такої допомоги. В період ковіду, в період війни, вимушеного переселення та ракетних обстрілів ця допомога є про гідність, ця допомога є про віру в добро та милосердя.